Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо з вами роботу за проєктом «Медична паразитологія» і розділ «Гельмінтологія». Сьогодні ми познайомимося з представником класу стьожкових червів з ехінококом, латиною Echinococcus granulosus. Отже, він належить роду цестод, ряду циклофілід. Дорослі особини цього паразита живуть у кишечнику псових, тобто у собак, вовків, шакалів, лисиць тощо. Значно рідше зустрічаються у котів. Хто ж проміжний хазяїн цього паразита? Це велика рогата худоба, мала рогата худоба, є ще і можуть заразитися свині, ну і хоч і рідко може стати і людина, і тоді у неї розвивається хвороба під назвою ехінококоз. Отже, ехінококус гранульозис, він поширений по всій земній кулі, особливо розповсюджений в районах, де займаються вівчарством. Це Греція, Іспанія, Італія, Україна, Молдова, Сирія, Південна Африка тощо. Так що там зустрічається цей небезпечний паразит. Охарактеризуємо будову і морфологію цього паразита. Статево зріла особина має довжину тіла 0,25-0,5 см, тобто дуже маленький, складається з 3-4 члеників, 1-2 з них – це юні членики, один гермафродитний і один зрілий членик. Сколекс грушоподібної форми має 4 присоски і хоботок із гачками, причому кількість гачків складає 36-40. Гермафродитний членик містить 32-40 сім'яників, жовтівник розташований позаду яєчника. Зрілий членик містить мішкоподібну матку закритого типу з непостійною кількістю бічних відгалужень, і в ній знаходиться від 500 до 800 яєць. Яйця морфологічно схожі на яйця інших теніїд розміром 31-40 мікронів. Фінозна стадія – це так званий ехінококовий міхур, оточений товстою стінкою, заповнений токсичною рідиною. Внутрішня паренхіматозна оболонка зародкова, утворює випинання, так звані вивідні камери, що містять сколекси і дочірні міхурі. Зрілі вивідні камери розриваються, сколекси осідають на дно, утворюють разом із дрібними дочірніми міхурами ехінококовий так званий пісок.
Зовні від зародкової оболонки знаходиться товста, пошарована кутикулярна оболонка, а потім зовнішня фіброзна. І ця зовнішня фіброзна оболонка, вона вже сформована організмом хазяїна. Ехінококовий міхур зберігає здатність до росту впродовж усього життя хазяїна. Ну, ось тут ми бачимо зображення, фотографії і малюнок будови тіла цього паразита. Бачимо невелику кількість цих члеників, бачимо будову сколекса. І ось тут фотографія яйця, дійсно ось ця товста оболонка, і всередині ми бачимо онкосферу. Так. І ось тут уже в розрізі будова фіни з оболонками, з дочірніми ось цими внучатими міхурями, і заповнена ця фіна такою небезпечною отруйною речовиною. Життєвий цикл ехінокока. Так? Починаємо з того, що остаточний хазяїн, як ми вже казали, це собаки, вовки, шакали, лисиці, у яких статевозріла стадія паразита відбувається в тонкій кишці. Проміжний хазяїн – це травоїдні ссавці. Ну і ми вже зазначали, що таким проміжним хазяїном може стати і людина. Зрілі членики ехінокока відриваються від стробіли, виповзають з ануса собаки і рухаються по її шерсті, при цьому розсіюючи яйця. Яйця ехінокока виділяються так само з фекаліями собаки. Зберігають інвазійність впродовж 10 місяців. Інвазійна стадія для людини, звичайно, це яйце. Людина заражається, проковтуючи його із забрудненою їжею і водою або із брудних рук при контакті з хворим собакою. Травоїдні тварини заковтують яйця з травою, забрудненою фекаліями собак. Онкосфери вивільнюються в тонкій кишці, проникають у кровоносні судини стінки кишки і з течією крові розносяться по організму. Локалізація в тілі проміжного хазяїна. Печінка і легені складають 75% випадків, де розвивається потім фіна цього паразита. Може бути ще і розвиток фіни спостерігатися в м'язах, в трубчастих кістках, головному мозку, інших органах, і вже там утворюється цей ехінококовий міхур. Міхури ростуть повільно, досягають до кінця першого року діаметра 5 см.
Людина є біологічним тупиком у життєвому циклі ехінокока. Собаки і інші остаточні хазяї, вони будуть заражатися ехінококозом, поїдаючи нутрощі травоїдних тварин з ехінококовими міхурами. Ось ми бачимо тут на цьому слайді це життєвий цикл паразита зображений вже так схематично. Ми бачимо, ось людина дійсно тупикова гілка, і вона може заразитися лише в тому випадку, коли яйце потрапить до травної системи людини. А далі ось ціла низка стрілочок, яка вказує на органи, де може розвиватися фіна. Печінка і легені на першому місці, і ми сказали, 75% випадків фіна розвивається саме в цих органах. Якщо ж ми подивимося на ліву частину цієї схеми, то ми побачимо, як циркулює ехінокок від остаточного хазяїна собаки до ось тут проміжного хазяїна, який це вівця, так? Тобто вівця разом з травою може проковтнути і яйця ехінокока, і там розвивається відповідним чином ось така фіна. Спершу онкосфера, а потім уже фіна. І далі, після того, як тварина, ось цей проміжний хазяїн паразита, вона буде забита, і нутрощі цієї тварини потрапляють на корм ось остаточному хазяїну. І тут уже, коли відбувається зараження остаточного хазяїна, то потрапляють уже фіни до травної системи, то тут поступово відбувається розвиток ще ось такого ехінокока гранульозис, тобто ось такого черв'яка. Патогенна дія ехінокока, вона полягає в здавлюванні тканин зростаючим ехінококовим міхуром, що призводить до порушення функції ураженого органа і дистрофічних змін. Крім того, розвивається токсикоалергічна дія при всмоктуванні у кров рідини ехінококового міхура. Клініка, вона залежить від локалізації міхура, його розмірів та імунологічної реактивності хворого. Здебільшого хвороба перебігає безсимптомно і виявляється випадково. При клінічно вираженому перебігу хвороби переважають симптоми здавлювання і розвитку об'ємного процесу відповідного органа в поєднанні з алергічними проявами. Ну от, наприклад, при ураженні печінки можливі тяжкість і біль у правому підребер'ї.
збільшення селезінки. На пізній стадії хвороби здавлення жовчних проток або нижньої порожнистої вени. Може бути і розрив ехінококового міхура, що виникає раптово або внаслідок травми. Крім того, можливе нагноєння міхура. Діагностика. Діагностика ехінококозу проводиться із застосування двох методів. Перший – це клінічний, який включає епідеміологічний анамнез, поєднання симптомів локального ураження органу і ознак алергії, дані інструментального дослідження – це і рентгенографія, і ультразвукова діагностика, і комп'ютерна томографія, радіоізотопне сканування тощо. Другий метод – це лабораторний, який включає серологічні реакції, виявлення сколексів і гачків в мокроті і дуоденальному вмісті при прориві міхура в просвіт бронхів або жовчовивідних шляхів. Як лікувати? Як лікується ехінококоз? Ну, найголовніше – це хірургічне втручання, це видалення міхура разом з оболонками. Причому хірург має дуже обережно, обережно робити цю операцію, аби не пошкодити стінки міхура під час операції. І ось це пошкодження, воно може призвести до анафілактичного шоку і ураження порожнин дочірніми пухирями. Тому операція, оперативне втручання, воно дуже-дуже-дуже має відбуватися так обережно, дуже обережно. На ранній же стадії хвороби можливо медикаментозне лікування із застосуванням альбендазолу. Як уберегти себе від цього небезпечного збудника? Особиста гігієна, вона полягає в дотриманні правил та особистої гігієни, ну, насамперед це миття рук, миття овочів та фруктів, куди можуть потрапити яйця цього паразита, кип'ятіння води, профілактична дегельмінтизація домашніх собак двічі на рік, що дуже важливо. Треба зазначити, що великих збитків ехінококоз завдає тваринництву. Найголовнішою причиною поширення цього захворювання є поїдання собаками внутрішніх органів забитих заражених тварин. Тому важливою громадською профілактикою по запобіганню поширення захворювання є санітарно-просвітницька робота серед працівників сфери тваринництва та скотобійних баз, знищення уражених ехінококом внутрішніх органів забитих тварин, дегельмінтизація бродячих собак.
Ехінококоз в Україні, хоч він і є, але є досить рідкісним захворюванням. Спостерігається від 1 до 220 випадків на 100 тисяч населення. Також є певні труднощі у діагностиці саме ось дитячого ехінококозу, тому він залишається все ж таки серйозною проблемою для здоров'я. У 2022 році в обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, що рідкісне захворювання діагностували у 12-річної дівчинки з Золочівського району. Дитину спершу госпіталізували в районну лікарню з симптомами гострого живота, а потім в обласну лікарню Охматдит, де поставили діагноз ехінококоз і прооперували. Прооперували, слава Богу, успішно. За даними епідеміологічної служби, джерелом інфікування паразитами могла стати собака. Також з'ясувалося, що на господарстві родини є інші домашні тварини – свині, кози, корова. Отже, ми познайомилися з вами з таким небезпечним паразитом, збудником ехінококозу. І дійсно боротися з ним все ж таки можна ефективно за рахунок ось цієї санітарно-просвітницької роботи. Попереджати це захворювання саме таким шляхом. Плюс це особиста гігієна. Отже, на сьогодні ми завершуємо нашу роботу. І якщо ця інформація була для вас і цікавою, і корисною, то не забувайте підписуватися на наш канал. До нових зустрічей!